Ви ж в курсі, що куріння вбиває, а алкоголь шкідливий в будь-якій кількості. А вже ж, як треба харчуватися? Збалансовано, а спати скільки? Достатньо. А що треба робити бодай півгодини щодня? Активно рухатися, краще тренуватися. А що ми робимо, коли не можемо впоратися зі стресом? Правильно, вдаємося до технік самодопомоги і звертаємося до психотерапевта. Більшість людей добре знають ці нехитрі правила, і декотрі з них навіть згодні з ними і хотіли б саме так і робити. Та чомусь далеко не завжди них дотримуються. Чому буває важко змінювати спосіб життя чи втілювати цілком слушні поради про збалансоване харчування і достатній сон? Перше пояснення, яке спадає на думку, це брак сили волі. Та, кажу одразу, справа не лише в ній. Коли говоримо про силу волі, то маємо на увазі здатність не відступати від обраного шляху до мети попри всі поневіряння, спокуси і перепони. Залізна воля може й добре. Та вона є не в усіх, і не завжди її можна в собі виховати. Навіть більше. Те, що хтось вважає залізною волею, є насправді тривожністю і впертістю, які виконують радше захисну функцію. Я контролюю бодай це. Тож, якщо у вас сильна воля, впорайтеся й самі. А якщо ні, впорайтеся теж. Але доведеться заходити з флангів, а не вдаватися до лобової атаки способу життя. Для змін нам потрібен повний бак. Адже поведінкові зміни потребують додаткових когнітивних зусиль і часу. А всі інші справи, які теж займають місце в наших думках і час в календарях, залишаються ті самі. Це як їхати машиною під гірку і натиснути на газ. Почнете буксувати. Додаткові перепони вимагають додаткових ресурсів. Звертали увагу, що поради про те, як треба будувати кращу версію себе, роздають переважно люди, які живуть десь на Середземномор'ї чи в Каліфорнії і впевнено вписуються в середній клас. Ну, най собі живуть, звісно, аби не вводили нас в оману. Зауважте, що порад про те, як класно їсти через день, вийти з зони комфорту і щодня вивчати нове, не роздають військові, які саме це і практикують. Їм не класно. Вони мусять так робити попри відсутність ресурсів. Так можливо, але вам не сподобається, і ціна буде завелика. Пригадуєте, як співачка Адель зробила річну паузу в творчості та публічності, коли переживала розрив стосунків, багато тренувалася та істотно схудла?
Більшості з нас не перепала надзвичайна енергійність, впертість і фізична витривалість, і немає привілею рік не працювати, аби достатньо спати, контролювати кожну калорію і тренуватися годинами. Що тоді робити? Коротка відповідь: потрібно облаштувати свій побут і оточення так, щоб робити корисні вибори було значно простіше, аніж шкідливі. В такому разі для бажаних вам дій не знадобиться величезна сила волі, себто самоконтроль. Кинути курити, коли тебе оточують курці, доводиться дихати димом, ще й пропонують закурити і висміюють твоє бажання змін практично неможливо. Покинути курити в оточенні людей, яких верне від запаху навіть айкосу, а на кожному кроці боляче штрафують за куріння в публічному місці, значно простіше. Зробити бажані вибори доступнішими нагадує водіння машини з автоматом. Щоб заїхати під ту саму гірку, треба просто натиснути на газ, а не думати про поступове перемикання передач. На автоматі вам навіть буде легше стартувати під гірку, якщо чомусь довелося спинитися. Тобто, якщо ваше оточення сприяє бажаній поведінці, до неї значно простіше повернутися від моменту слабкості, коли раптом повелися по-старому. На додачу для поведінкових змін треба мати на це гроші. Про це не заведено казати, щоб не нарватися на обурення. Та знаєте, найбільший ризик для фізичного і психічного здоров'я становлять не інфекції чи стреси, а бідність. Саме вона є першопричиною багатьох стресів, хибних виборів і відсутності змоги обирати взагалі, недоступності медичних послуг і психотерапії. Саме через перепону бідності всі заклики за все хороше проти всього поганого у громадському здоров'ї не мають значних шансів на успіх. Тож часто шлях до здорового способу життя і добробуту починається з empowerment, а не з повчань щодо тарілки здорового харчування. Як саме оптимізувати свій побут, аби вести здоровіший спосіб життя, поговоримо в наступних серіях.